Добрий день.
Добрий день.
Управління ГАІ Косів, документи, будь ласка, реєстраційні.
Що сталося?
Нічого.
То, отак нічого не сталося, я вам маю просто документи показати.
Да.
Отак вам хочеться?
Ну чому мені так на такий порядок?
Який порядок?
Який порядок?
Чого ви не зупинили?
Без причини.
Безпричинна зупинка.
Точно так.
Йдемо писати заяву на безпричинну зупинку.
Да. 28.08 по всій Україні проводиться референдум безпричинно зупинка.
Серйозно? Чого ви не зупинили?
Без причини.
Безпричинна зупинка.
Точно так.
Йдемо писати заяву на безпричинну зупинку.
Да. 28.08 по всій Україні проводиться референдум безпричинно зупинка.
Серйозно? З якої радості?
Це не я такі роблю
Давай дзвони на
Серйозно?
указівки з Києва. Да?
З якого числа?
28.08.
Так, безпричинна зупинка.
Без причини по всій Україні.
Чи що? От ви зупиняєте для чого?
Ну це не я придумав. Я, наприклад, зупиняю, скільки у вас є посадочних місць. Чи він зареєстрований у вас як пасажир. Мене більше це цікаво. А там далі.
Все, у нас все в порядку.
Десь бувають якісь порушення незначні або ще щось. Ну.
ЧВ 0180.
Так. Це не я придумав.
Так.
Техпаспорт мені покажіть, будь ласка.
Чекайте, дзвонимо у довіру. Який номер довіру мені не підскажете?
Довіри нема, довіри вже відмінили. Якщо ви це не знаєте, то я вам це підскажу.
Коли
У вас пізні дані якісь. Скільки у вас по техпаспорту сідушок?
Яка мені різниця, стільки менше душу, у мене взагалі документів немає, якщо на то пішло. Давайте добре, збирати. У мене номерів, ні документів, нічого немає, я п'яний їду. Коротше, без причини зупинки такого нема. Зараз я дзвоню, це все рішаємо і пишу на вас скаргу за безпричинну зупинку.
Без питань.
Скажіть мені телефон.
І докажете, га?
Скажіть мені телефон.
Який телефон?
Вашу довіру.
Нема телефону довіри. Відмінили телефон довіри. Чоловічий добре.
Добре, дзвонимо 102.
Я вам говорю по-розумному, а ви думаєте, що я просто такої дурниці.
Дзвонимо 102.
28.08 по всій Україні проводиться відпрацювання.
Дзвонимо 102. Добре, я дзвоню 102, перевіряю. Дзвоним?
Перевіряйте, ну то що є?
Дзвоним чи їду далі? Чи роз...
Покажіть мені техпаспорт, ну я ж не говорю вам дурниці.
Я вам нічого не Я вам...
Ви позвоните.
Не кричіть, в мене дитина спить в машині, не кричіть.
Я вибачаюсь, <laughs> я вибачаюсь. Позвоните ви у 102, прийде група сюди, будете півгодини тут годину сидіти чекати.
Я вам нічого не покажу. Так. Та хоч 3 години.
Так хоч і три, мені все рівно.
Ну, це мені все рівно.
Я на роботі, пойміть правильно, я ж вам не сказав, що ви їхали без ремня, хоч ви їхали в ремня, ви гарно.
Ну. Так, і нічого не порушував.
Я ж не говорю вам якісь дурниці, чи я щось
Ну.
Ні, дитина встала.
непередбачене з вами спілкуюся, чи що.
Не кричіть, я вам кажу. Не кричіть.
Розумієте правильно, я на роботі. Нам сказали такий порядок, робимо так.
Хто вам таке сказав?
Скажуть іначе, такий порядок.
Який закон?
З 28.08 по всій території України проходить відпрацювання України.
Де таке? Це що це є? Це ваше внутрішнє відпрацювання, чи яке?
Ну не знаю, сказали, з Києва прийшла бумага.
Як ви не знаєте? Хто сказав? Покажіть бумагу.
Ну я не маю вам показувати бумагу, бо я не маю цієї бумаги, нам ніхто не дає.
Маєте.
Пойміть правильно, я ж не по своїй волі дурної такої.
Ну, але ви розказуєте.
Пойміть правильно. Та не розказуй, ну своїм, є хлопці гаїшники, де звідки ви родом, знайомі, а ну позвоніть, а ну пацани.
Звичайно, що є. Звичайно, що є. Ні, я буду дзвонити зараз 102, викликати сюди групу.
Та й що, ну що група приїде, скаже, вибачте, ну проводиться така операція.
Якщо хочете.
Ви скажете, ну та нічого, не маю я папіря, що показав.
Ну покажіть мені, що вона проводиться. Значить, її нема.
Ну є, позвоніть до хлопців, знайомі.
Нема. Я користуюсь, знаєте чому? Від чого я відштовхуюсь? Від правил дорожнього руху.
Так от я вам за що й говорю, що є безпостійно, і воно буде практикувати, буде на постійно по тому.
Від законів про що там, про міліцію, про так далі.
Ну, нам сказали, поки що йде.
Якщо вам сказали, значить це ваше внутрішнє. І мене воно абсолютно ніяк не стосується, розумієте? Абсолютно ніяк не стосується.
Ну, бачите, ви самі себе затримуєте. Ви самі себе, ви маєте якийсь час десь їхати, що заплановано, заплановано у вас.
Я маю часу отако. У мене часу отако.
Ну, а чого ви без роботи? Роботу займаєтеся, і туди не будуть ті дурні думки в голову. <laughs> Праця, тільки праця помогла.
Нема роботи.
Нема в нас на Україні роботи, закони і так далі.
Такі закон, які законів нема.
Ну. Ну.
То нема, нема.
Законів нема. Так само, як для всіх. Що думаєте, що в мене нема когось? Боже мій, це все кладеться на місце в 6 секунд.
Знаю.
Наркоманів їде, знаєте скільки?
Знаю.
Зупинив одного.
Я не наркоман і не алкоголік.
Ні-ні, зупинив одного наркомана, відпустив. Він зробить любу роботу. А що ми маємо?
Знаю.
Наркоманів їде, знаєте скільки?
Знаю.
Зупинив одного.
Я не наркоман і не алкоголік.
Ні-ні, зупинив одного наркомана, відпустив. Він зробить любу роботу. А що ми маємо? Щоб ви знали, з 28.08 проводиться всеукраїнське відпрацювання правил дорожнього руху за всіма.
А ну, подивимося.
Перше, їзда за рулем, ну, маю на увазі наркомани, щоб не їхали, щоб п'яні водії не їхали, щоб не порушили, перевищили швидкість, обгін, щоб зменшити аварійність.
Наркомана зловив, відпустив і що далі? Ну. Ну. Я нічого не порушую. Ну. Так.
Оце основна ціль – зменшити аварійність.
Я з вами згідний на.
Щоб люди їхали спокійно, щоб люди спокійно переходили проїзну частину.
Та це я все знаю, я з вами згідний, але біда в тому, що я нічого не порушував.
Ну та нічого страшного, то що тут вас щось, вас хтось тягнув за руку, чи вас в наручники вбирали, чи що?
Так ні, я не знаю.
Чи чимось вас це пригнічує, що вас зупинили?
Звичайно, що пригнічує.
Чим?
Ну тим, що. Ну чого ви мене просто так маєте зупиняти? Тим, що в нас нема такої причини зупинки, просто так, розумієте?
Що таке? Їдемо, їдемо.
Угу.
Я вам просто кажу, щоб ви знали.
Ну, я знаю, що такого нема.
Є, ну хлопці своїх запитайте, гаїшників, знайомих, вони вам скажуть.
І я зараз. У мене є хлопці не тільки гаїшники, а які більше навіть в тому вже розбираються, розумієте?
Правильно, навіть ті, що я, ну на 102 позвоню, скажіть, а ну є таке відпрацювання чи ні, я просто хочу поцікавитися.
Я знаю, що такого нема.
Ну я, ну наш мені, який мені зміст вам це казати? Я вже старий, старший гаїшник, я буду вам...
Ну, і я просто не хочу зараз це розкручувати і писати всякі заяви, розумієте, теж.
Та які заяви?
Це безпричинно зупинка.
Я вам просто кажу, мені, який зміст мені, от пойміть правильно.
Ну я не знаю, для чого вам.
Ну от, який зміст мені казати неправду?
Ну, не знаю.
<laughs> Їдьте щасливо.
Дякую.
Вчера узнал, сегодня ты уволен. Раз, два, три, ты уволен. Можешь сочинить роман, ты уволен. Можешь быть небритый пьян, можешь погостить в селе у деда, можешь переспать с женой соседа. Что угодно делать волен. Ты уволен, эй, ты уволен, эй, ты уволен.